Друзі, я зайшла в Сільпо подивитися салатики. Мені писали коментарі, а що буває багато різних салатів. Так, їх буває дуже багато. Тут представлені не всі види, от, наприклад, в Метро їх набагато більше. Але бачите, в основному, що це у нас шпинат є свіжий. Є салат з морквою і з буряком вже такий, листовий і ще додатки. І є в нас з руколою, бачите, мити мікс теж, рукола та шпинат. От такий я зараз взяла, він іде на знижці 40-50 гривень. Ну, це дороговато, звичайно, що навіть і на знижці, але все одно. Оце маш-салат, оцей саме склад, він дуже смачний. А це йде без маш-салату. Так, тут у нас звичайний, що там, селера, стеблі селери, я більше коріння полюбляю. І ще є салатний мікс з маш-салатом, є з радічо, є шпинат, боже, який гарний, такий дрібненький, бачите? Просто супер. Ще в нас є мікс зі шпинатом, мікс з руколою. Тобто їх дуже-дуже багато. Тут у нас є от ще дуже смачно, треба взяти паростки горошка, паростки мікрогрін салатний. Ага, і ще горошок в зростаючому вигляді. Горошок. Я не пам'ятаю, що саме я брала. Треба взяти щось, не знаю, що горошок. Горох. А, отакий я брала, горох, мабуть, звичайно, це я вже брала. Треба взяти якийсь інший. От завжди дивіться, який він ззаду. Того, що він вже може так трішечки бути не дуже виглядати. Це більш-менш нормально. Цікаво, такі в горщиках я не бачила в минулому році. Це щось новеньке. Вона невеличка, бачите? 1 і 1, ця 0,7. Маленька така. Боже, вже купа новорічних товарів. От знаєте, я дивлюсь, і мені немає <laughs> бажання підходити і розглядати, чесно. Ну, от новорічного такого настрою зовсім немає. Навіть враховуючи те, що вже всюди нам його да, роблять цей настрій. О, цей сирочок дуже, до речі, смачний, плавлений. Але я більш би хотіла такий, знаєте, творожний сир. Боже, ця ковбаса нещодавно була паличка на знижці 200 гривень. Зараз вона без знижки 350. Це просто шок. Якісь сосисочки міні.
Не знаю, що я то хочу. Я от не розумію цієї святкової випічки. Чому ніде немає штолена? Чому? Якийсь кекс з крем-начинкою, карамель та панакота. Нащо він мені потрібен? Є ще шоколадна начинка, є панетони оці. Класичні, да? До речі, він дуже тут дорогий. Метро дешевше буде. Ще панетони від Біскоті. До речі, ця марка, яка з печива я вам показувала. Ну, це все, звичайно, що класно, але де штолен? Чого його немає? Чи він буде більше на Різдво? От, щось для мене зовсім не зрозуміло це. Нарешті знайшла штолен, але це не зовсім він, але щось схоже. Одеський каравай, наш український. Немає фірмового, знаєте, такого натурального склад. Боже, чого тут тільки немає. Зараз просто звернула свою увагу. Скільки тут всього кладуть. Я не знаю, скільки він коштує, бачите? Ще є в нас штолени, це виробництво Сільпо, я так розумію. Бачите, такі невеличкі, скільки тут? 400 грамів. 350 і 380 гривень. З цукатами. А це в нас що? Це в нас горіхова начинка. І ще є синенькі. А, це родзинки в нас. З родзинками. Теж по 380 гривень. Але от класичного німецького немає. Боже, які слоїчки деніш. Що це за деніш? Взагалі випічка в Сільпо дуже смачна, дуже класна, свіженька завжди. Багато різних новиночок. Оце, ну, якби тішить. Друзі, погляньте, яка краса. Оці квіточки – це калачики лісові. Бачите, які вони класні, якого вони соковитого такого рожевого кольору. Така суміш з бусковим кольором. Це на клаптику у нас така <laughs> ростуть біля дороги, бачите? Боже, яка прелість. Поруч листячко, це зелена травичка, оця ялиночка. Ну, я її так називаю. Боже, як суперово. Бідолашні такі, мені їх так шкода. Чесно, ну ніде не бачила. А тут вони є. Біля цієї соковитої зелені. Дуже гарно виглядає. Супер просто.
Друзі, на вулиці начебто тепло. Господи, сонечко гріє. <laughs> Але більше воно не гріє, а світить. Такий вітер. Я просто не можу. Все оце зносить. Гарно, що я сьогодні пальто вділа і, бачите, так закуталася. От. І думаю, зайшла в Міду, там була на знижці вівсянка. 30 гривень, оця сквірянка, хто знає, хто купляє, от, то знає цю фірму, вона дуже класна. От, ну, зайшла в Сільпо, я думаю, треба подивитися. І в Міді дивлюся кава. Ой, думаю, а ну спробую цю капучино. Зараз. Нічого. Смачно. Навіть смачніше, аніж в АТБ. Ну, я часто п'ю латте з АТБ, а це капучино. Такий насичений кавовий смак, але з кав'ярнею не порівняти, звичайно, що. От. Ну і ціна <laughs> дорівнює якість, так? Тож так, ну, трішечки зігріємося. Ще хотіла взяти в Сільпо авокадо. За ним, до речі, йшла. Вон скільки голубів. Бачите? Щось їм там їсти насипали. От, хотіла взяти. Вони зараз по 50 гривень, до речі, суперова ціна. <laughs> Доторкаюсь до нього, воно просто як каша. Воно настільки м'яке, що там вже, ну, немає що їсти. Там, мабуть, коли ти його розріжеш, воно вже буде таке, знаєте, все чорне всередині. Думаю, боже, ну вже б його ще більше вцінили, але б я його і не брала. Ну, за такою ціною. Взагалі на знижки в Сільпо є класне, гарне авокадо. А це щось вони підгадили. <laughs> Підгадили трішки свою репутацію. От.